Вітаннячка, тренери! Якщо ти зайшов сюди до нас на канал, то це знак. Знак, що тобі потрібно підписатись на мене і перейти е, у нашу спільноту любителів покемонів. Ми сьогодні будемо розігрувати ось такого е, от Катерпі. От, а на наступний раз будемо розігрувати ось такий тін Black and White Unova, в якому є два бустера, один White, другий Black. Тому, е, якщо ти давно хотів е, стати тренером покемонів, зібрати їх всіх, то сьогодні саме час е, почати із першого бустера. От, а поки можеш подивитись, як я буду відкривати ось такий Terastal Festival е, корейський. І буду надіятись, що мені випаде хоча б один, хоча б одна еволюція звідси. Хоча, хоча, наскільки я знаю, то у цьому, у цьому сеті є багато інших дуже красивих карт. Я зараз навіть скажу, які. О, я навіть покажу, які. Одну секунду. Terastal Festival. Бамц. Які картки мені тут подобаються більше? Давайте я розкажу. Крім еволюції, прекрасний Ceruledge. Далі Палафін. Маска пропускаємо, це ні. Навіть Iron Valiant. А особливо прекрасні ось цей Sandy Shock і ось цей Raging Mon. Також Gholdengo, на каналі якого ви сьогодні тут. От, також ось такий от Дракапульт, Урсалуна, навіть той самий Терапагос і, і ось цей Іві із полуничками всякими. От. Тобто, навіть якщо не випаде еволюції супердорогої, то я буду радий будь-який, будь-якому S A R. Давайте повертатись до бустерів. Сьогодні я трошки експериментую із світлом. А, можна побачити, напевне, трохи по бліку. Він трохи інший, але, але, якщо ви були на каналі або бачили інші мої відео, напишіть, будь ласка, чи краще, чи кращим, чи кращим стало світло, чи не відблискує занадто. Побажайте мені удачі.
Е, а потім побажаю удачі я вам на розіграші. Е, так, давайте дивитись. Е, так. Пончики. Мірайдон. Зорарк і е, E X. Картка. Хату. Бадю. Метагрос. Фералігатор або його еволюція. Так, Жолтіон. Павлуча і Gholdengo. E X. Поки що із хітами не густо. Але, але ще є трохи паків. Епелін. Гарчомп. Ще один Іві. Міла Терабол. Такс, і. Ну і пора вже щось хітів. Ні, це Iron. Iron Crown. О. Так, давайте спробуємо. Ось так от бустер відкрити. По-варварськи трохи. М-м-м. Еспеон. Терабол. Окідокі. Ченпао. І. І Double Rare Маска. А. Оу! Прикольно. Це мій перший покебол, який не. Е, який корейський. Прикольно. За що люблю покеболи? Вони текстуровані. Як не крути, виглядає воно дуже красиво. В порівнянні із звичайними. Е, із звичайними картками. Такс. Абра.
Варум. Еспеон. Бик. Тераболт, ще один Жолтік. Double Rare Garchomp. І Ace Spec Neutralization Zone. Не грала така карточка, не бачив я її часто. Так, маємо п'ять відкритих бустерів, це вже половина. Сьогодні не буде довгого стріму. Він буде доволі короткий, бустерів тільки десять. Кадабра. Архалюдон, здається. Мілотік. Так, якби одну секунду. Де воно, де воно, де воно? Nope. Ем. Ось вона є. Так. Еспеон і Покебол. Еспеон E X і Покебол. Ще один. Ай, мені вже досить покеболів. Я уже і так зібрав. А, як він називається? Prismatic Evolution. Всі покеболи. Добре, що мене не потягнуло на мастерболи, а то б мене вигнали із дому. Такс. Там щось є. Я, походу, знаю. Н- Ні. Да. Там щось є. Там S A R. Там S A R. Ой. Ау. А! А, як вам ось такий Еспеон? Та ви що, ви подивіться на нього.
Вау! А, я, напевно, спробую виключити це світло. Упс. Без нього, можливо, буде краще. Просто імба. От, хоч і корейський, але подивіться на текстуру. Подивіться на відблиск. От. А, тут видно, що це не P S A десять. Зразу видно, що лівий бік більший. Але це мій перший S A R еволюція. Вау! Так. Ем, не все. Одну секундочку. А, я настільки був впевнений, що мені щось випаде, що я навіть слівси не підготував. Вау! Ну, це крутяк. А, тепер мені дуже терміново потрібно зібрати всі еволюції із Терастівала. Я думаю, що я ще повідкриваю Терастівал. Можливо, спробую знайти е, японський Терастівал. Е, подивлюсь по ціні, скільки це буде коштувати. Е, напевно, що завтра гляну на ZenMarket. Ух. Чесно, я такого не очікував. Я такого не очікував. Людоньки. Золота картка, Ультра Рер. Е, маска Огорпона. Це вже другий великий хіт. Ну, як на мене. Вона точно піде до мене в колекцію золотих карток. У мене є ціла сторінка, присвячена золотим карткам. Просто подивіться на цю текстуру. Вау! Що, що творить цей Терастівал? Просто в порівнянні із Призматиком це, це скарб. Е, ну, якщо мені хтось запропонує за ціну корейського е, е, корейського бустербоксу десять бустерів Призматіка із таким дропом, Ну, такого просто ніде немає. Ух. Чи буде в нас ще якісь? Я не проти ще одної еволюції. Вапореон, Ліфіон і Морпеко. Морпеко Покебол. І Ліфіон E X. Ой, я потім покажу вам все, що нападало. Ну, нападало так багато. Неймовірно. <laughs> Е, так. Можна офіційно заявити. Тренери, якщо ви давно хотіли спробувати е, повідкривати бустери, а із грошима все так собі, пробуйте Корею. Пробуйте Корею, е, повідкривайте трохи, побачите, які є красиві, і е, просто тримайте в голові, е, в думці, що е, є ще Японія і а, японські і англійські бустери, які, ем, ну, якщо е, ан- англійські е, по якості не сильно відрізняються від корейських, трохи краще, то Японія — це прямо небо і земля. От якщо б у мене з японського Терастівала... Окідокі. З японського Терастівала, якщо б мені випав ось цей Еспіон, то він коштує п'ятдесят два бакса. Це більше, ніж ціна цього бустербоксу. Так, давайте дивитись, що у нас тут. Підіб'ємо невеличкий підсумок. Так, pile. Будемо, напевне, в мене ще є невеличкий pile із Терастівала японського. Будемо, напевне, збирати. Так. три, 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 дев'ять. дев'ять Е іксів. З них два Голди, Голден Gholdengo. Всі різні, що дуже круто. Кіти. Три Покебола. Це небагато. Скласти е, покебол колекцію в Терастівалі дуже важко. Далі. Один Ace Spec. Один Ultra Rare Маска. І один S A R Espeon. Ви подивіться на нього. Ай, який красивий. Так.
Ух, я дуже радий. <laughs> Давайте порадуємо трохи і вас. Е, Катерпі. Е, напевно, що без світла вже можна констатувати, що краще, тому що світло трошки осліплює, картки не люблять. Катерпі. Е, давайте його розігрувати. Цакс. О, поміняємо сцену. Що в нас тут? Ось список людей, які поставили реакцію під е, постом про розіграш. Е, такс. У мене є список. Вони всі пронумеровані. Е, список ніяк е, не е, відсортований, він навпаки е, пошафлений random точка org. І в мене є ось такий генератор від одного до сорока двох. Клікаємо три рази. Четвертий, ні, третій переможний. Давайте. Один, два. І всім бажаю удачі і переможець сорок. Слава. Слава. Так, одну невеличку перевірочку, що Слава у нас є у спільноті. Так, він є. Вітаємо, Слава. Е, і, ну, я вже анонсував. Слава, я тобі напишу пізніше. А цього тижня будемо розігрувати ось такий Тін Юнове. Тому, для того, щоб взяти участь у цьому розіграші, буде достатньо всього-навсього долучитись до нашої спільноти і залишити реакцію під відповідним постом у гілці із розіграшами. Розіграші в нас регулярно, кожного тижня. Е, от деколи чергуються ось такі цінні, раніше були і цінніші речі. А, ще буде багато чого, можливо, і альбоми, можливо, ще і а, пайл, не пайл і так далі. Можливо, ще підзберу якісь тематичні розіграші. Тому е, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати такі відео. Е, підписуйтесь на Twitch, підписуйтесь, е, до, ну, долучайтесь до нас, до спільноти. Е, ми вам розкажемо, підкажемо, покажемо. І гарного всім вечора.